День за днем, рік за роком ми перегортаємо сторінки книги «Життя нашої школи». Дзвінкоголосі першокласники своїм сміхом наповнюють її бурхливе життя. Солідні і стильні старшокласники примножують багатством знань її стіни. Мудрі педагоги. Скільки творіння, творчості, перемоги, натхнення внесли ви в стіни старенької, але до глибини душі і рідної школи. А роки летять, час невпинно біжить вперед, залишаючи позаду історію нашої школи. Яким же був її початок? У 20-х роках розпочалося будівництво школи, а до кінця 20-х у ній почали навчатися діти. Приміщення, в якому й до цього часу навчаються, називається польським, бо збудоване за Польщі. Колківський ліцей розміщений у 5 навчальних корпусах. Школа пишається своїми випускниками, адже це люди різних професій і трудяться у різних галузях: в освіті, медицині, торгівлі, юриспруденції, сільському господарстві, органах внутрішніх справ, податковій, митній службах та інших. У школі є кабінет інформатики, який обладнаний комп'ютерами. Учасники освітнього процесу мають доступ до мережі інтернет. Понад 90% педагогічних працівників забезпечені персональними комп'ютерами. Також наш освітній заклад забезпечений сучасними внутрішніми вбиральнями. В закладі освіти організоване інклюзивне навчання для дітей з особливими потребами. Та є обладнана сучасна інклюзивна кімната, яка забезпечена матеріально-технічними засобами для проведення корекційно-розвиткової роботи. Наш ліцей має новозбудований спортивний майданчик, який дає змогу проводити заняття в осінньо-весняний період. Проте школа не забезпечена спортзалом, який сприяв би всебічному розвитку школярів з фізичного виховання. Для організації ефективного навчання здобувачів освіти кожен кабінет обладнаний технічними засобами, які підключені до мережі Wi-Fi.